Центр Берліна, площа біля Бранденбурзьких воріт. Чеченська діаспора в Європі вперше за останній час вийшла на публічну акцію протесту проти, як кажуть самі чеченці, депортації та античеченської кампанії у ЗМІ. На плакатах «Депортація як смертний вирок» і між Путіним і Кадировим немає різниці. Привід публікацій в німецьких ЗМІ про зв'язки вихідців з Чечні з організованою злочинністю.
В последнее время довольно часто газеты, телевидение позволяют себе в адрес чеченцев очень нелицеприятные моменты, вещи, которые не присущи чеченскому народу, оскорбления своего рода.
Останнім часом газети та телебачення дозволяють собі на адресу чеченців дуже неприємні речі, які не притаманні чеченському народу, образи свого роду. Ми сьогодні вирішили досить брехати про нас, вистачить говорити неправду.
Мы сегодня решили, хватит нас лгать о нас, кто-либо, хватит говорить неправду.
Ми вирішили боротися за свої права. Нас у Європі 300 тисяч людей.
И мы решили бороться за свои права.
Однак представники берлінської поліції в офіційній відповіді на запит Deutsche Welle наполягають: група вихідців з Чечні знайшла свою нішу в злочинному світі Німеччини.
Зловмисники чеченського і загалом північно-кавказького походження є міцною складовою структур організованої злочинності у Берліні. Через високу готовність до застосування насильства вони вважаються дуже ефективними в досягненні своїх цілей. Через історичні, соціальні та геополітичні чинники злочинці чеченського походження демонструють такий рівень згуртованості, який незвичний навіть для організованої злочинності. Результати розслідування підтверджують те, що пояснюється історичними причинами. Серед зловмисників чеченського походження вкрай чітко виражено поняття честі, дуже висока готовність до застосування насильства, от повага до державної влади вкрай низька.
У профспілці берлінської поліції підтверджують, останніми роками вихідці з Північного Кавказу все частіше потрапляють у поле зору правоохоронних органів.
Bei schlimmen Auseinandersetzungen mit schwerster Gewalttaten auch als tatverdächtig sich in den Akten erscheinen.
У серйозних конфліктах, особливо із застосуванням сили, вони дедалі частіше фігурують у ролі підозрюваних.
Und wir merken schon hier, dass sich in den letzten Jahren, gerade in den letzten Monaten, ein bisschen was gewandelt hat.
Останнім часом дещо змінилося. Раніше чеченці займалися вибиттям грошей з боржників, рекетом, а тепер більше кришуванням.
Wir hatten früher die Tschetschenen so ein bisschen als Geldeintreiber, die also als Söldner quasi fungiert haben.
За словами поліцейських, вихідців з Чечні не випадково багато хто боїться, навіть у злочинному світі.
Man muss erstmal sehen, dass wir gerade bei den Tschetschenen es mit Leuten zu tun haben, die teilweise schon Kriegserfahrung gesammelt haben und die auch vor Waffengewalt mit Messern, Schusswaffen, Kalaschnikows nicht zurückschrecken.
Серед чеченців є люди, які мають досвід бойових дій, які не соромляться застосовувати зброю, ножі, пістолети або автомати Калашникова. Бувають зіткнення, які призводять до масових бійок, і тут чеченці теж виділяються.
Ja, und wir haben schon die eine oder andere Auseinandersetzung, wo es dann vielleicht auch zu Massenschlägereien gibt.
Вони у відмінній формі і добре натреновані, володіють технікою єдиноборств.
Die sind auch körperlich sehr trainiert und auch sehr fit und haben halt sehr
У нас були випадки, коли 20 членів арабського клану були укладені на землю шістьма чеченцями.
perfektioniert. Wir haben auch Auseinandersetzungen haben, wo beispielsweise 20 Mitglieder eines arabischen Clans dann auf dem Boden lagen, weil
Учасники акції в центрі Берліна не відкидають можливості існування злочинних угруповань, пов'язаних зі своїми співвітчизниками. Але їх турбує інше, коли саме слово "чеченець" стає синонімом бандитизму.
Мы говорим, что мы не являемся ни мафией, ни преступными.
Ми говоримо про те, що ми не є ані мафією, ані злочинним угрупованням.
Мы находимся на территории Германии, где соблюдаем законы, лучше многих интегрируемся.
Ми перебуваємо на території Німеччини, де дотримуємося законів, краще за багатьох інтегруємося, наші діти вчаться у гімназіях, університетах.
Наши дети учатся в гимназиях, в университетах.
Редакція Deutsche Welle зверталася із запитами з приводу участі вихідців з Північного Кавказу в структурах організованої злочинності в Німеччині до Генеральної прокуратури Росії, Слідчого комітету та МВС. Наразі жодних відповідей ще немає.